Добрий день, шановні земляки. Традиційна повітряна тривога в Золочеві. Ми у гостях у заступника Золочівської військової адміністрації Віталія Садового. А говорити будемо про футбол. І питання мої, хай вони вас не здивують, але все-таки ми вже всі бачили в Фейсбуці, що команда наша молода, і ми це анонсували, поїхала в місто Фельбах, в Германію, в Німеччину. У мене перше питання: як з'їздили?
Добрий день, Василь Савич, добрий день, земляки. З'їздили дуже гарно, всі діти задоволені, отримали купу гарних емоцій, зіграли достойно. Якщо брати до уваги і зрівнювати німецькі команди, які тренуються в Бундесліга, грають, і місто Фельбах, де ми грали цей турнір, команда місцева грає в шостій Бундеслігі. І в тому році вони були в п'ятій, і вони вилетіли. І спілкуючись з тренерами, що вони були в п'ятій Бундеслігі, для них це дуже високий показник. І зіграли хлопці 5 ігор, дві групи було по 6 команд. До турніру потім одна знялась, в другій групі було 5 команд. Зіграли 5 матчів, дві нічиї, одна перемога, дві поразки. Поразки були майбутнім чемпіоном і бронзовим призером цього турніру. Наші діти виступили достойно, і тренери, з якими ми грали, після гри підходили і коментували. Слава Богу, у нас був перекладач, і щоб діти між собою там з тренерами поспілкувалися, і були тільки позитивні коментарі других тренерів, що молодці, всі розуміли, всі знали, звідки ми приїхали, не просто з України, а з кордону. І всі діти були виключно з Золочівської громади.
Є така думка, що поїхали привілегійовані не футболісти, а поїхали якраз просто аби в Європу збігати на дурняк. Я от про це хочу запитати, як збиралася ця команда? Я знаю, що у нас з футболом в зв'язку з війною зараз не дуже добре. А як збиралася ця команда? Молодіжна чи як її правильно назвати?
Ну, юнацька команда збиралася.
Юнацька. Звідки вона взялась і хто в ній був, і хто її тренував?
Команда збиралася через школи, були всім школам дана інформація, що отак, отак планується. Це ще було зібрано до поїздки в Закарпаття. Якщо пам'ятаєте, ця команда проводила збори в Закарпатті.
Так, було така поїздка.
І до поїздки було оголошено, і всі, хто бажав долучитись до команди, пройти відбір, так називаємий. Чуяс Анатолій Миколайович готував цю команду, за що ми йому щиро дякуємо, і хлопці, і батьки, і я особисто. Команда готувалася, команда в безпечних умовах тренувалася, так скажемо, слава Богу, і досить непогано, ще раз повторюсь, все вийшло. І команда зібралася, і команда достойно представила Україну. На цьому турнірі дуже багато прийшло вболівальників українських. В місцевих пабліках перекладач наш виставив Пост, що буде українська команда грати, і близько 20 вболівальників, які живуть в окрузі Фельбаху і трішки далі, прийшли і нас підтримали, подарували дітям подарунки, солодощі і так далі. Поспілкувалися, були сусіди із Малоданилівської громади, і з Хмельницької області, і з Сумської. І всі ми поспілкувалися, зіграли турнір, побажали один одному, щоб наступний турнір ми вже зіграли і зустрілися в Золочівській громаді після перемоги.
Когось із хлопців відмітити. Всього їздило 15 чоловік, так здається.
15 дітей, так.
Хто-то був кращим в грі, якось.
Ну, у нас
Ну, діти були баловані, це точно. <laughs> Вирвались у мирний час.
на то вони й діти, так.
Да.
Ну, вся команда, всі молодці. Виділити можу, ну, це капітан у нас Артем Шила з Довжика, Єгор Ламинага, який грає в нас в училищі фізичної культури, Паладій Ваня, ну, всі молодці, всі. Ще раз скажу, що дуже, дуже достойно, дуже показали характер. У нас команда була не вся того віку, який приймав цей турнір.
У нас були молодші хлопці.
У нас були і молодші хлопці, так, і одна з причин того, що, можливо, десь там не дотягнули, десь там не виграли або програли, є те, що реально хлопці німецьких команд були на голову вищі зростом, молодці і молодші, будуть тренуватися. Є в нас вже деякі наработки по співпраці з другими країнами, з другими турнірами. І будемо тренуватися в тому ж напрямку і будемо готуватися перемагати в наступних турнірах.
Я так розумію, що ця команда може поїхати в інші країни, які сьогодні міста яких, громади яких стають поступово партнерами. Ви їздили як тренер чи ви їздили як все-таки заступник голови? Була якась там адміністративна робота, офіційна зустрічі, розмови?
Їздив в першу чергу, поїздка планувалася, що я поїду як представником на зустріч з мером Фельбаху, а Чуяс Анатолій Миколаївич був тренером команди і повинен був на турнірі з нею бути. Але, на жаль, законних підстав виїзду не знайшлося, були там деякі причини, і Анатолія Миколаївича не випустили за кордон. І я поїхав і на зустріч з мерією, і потім на наступний день як тренер команди був. Була зустріч в мерії, були міста-побратими, з якими Фельбах підписав вже меморандум про співпрацю. Це міста Італії, Франції. І нас досить гарно, не досить, а дуже гарно зустріли в мерії, представили нас всім побратимам. Ми поспілкувалися з мером, вручили наші подарунки. В Фейсбуці, якщо бачили, вже майорить наша футболка, і мер каже, що він любить Золочів.
Бачили.
І це дійсно так, тому що українською мовою.
Українською мовою, так.
І дійсно не передати ті відчуття, якими нас зустріли, скільки нам приділили увагу. І діти пішли в аквапарк, погуляли, Досить гарно відпочили, атракціони були. В останній день ми там дуже гарно відпочили, погралися, подурачились хлопці. Так що я думаю, що підпишемо меморандум про співпрацю. Нас запросили вже в ході перемовин. Я думаю, що ми і будемо учасниками наступного турніру. Я сказав, що ми обов'язково відіграємося ще. І хлопці також це сказали. Хлопці заряджені були після, ну, це емоції, після поразки там майбутнім чемпіоном команді з Фельдбаху. Так що відпрацювали поїздку дуже гарно, дуже багато пророблено роботи було.
Скажіть, от ви зустрічались з мером Фельдбаху, як от вони налаштовані? Вони налаштовані допомагати Золочеву прифронтовому?
Налаштовані. І мер сказав, що, ну, ми розмовляли і про загальну ситуацію з Німеччиною, що німецький народ буде допомагати далі. І ми пропрацювали з мером наступні кроки, і вони обов'язково будуть нас підтримувати. Це він запевнив.
Дякую вам, Віталій. Дякую. Дай Бог здоров'я вам. Дякую вам за цю поїздку, за те, що про Золочів, а не лише про Україну сьогодні дізнаються у світі все більше. До нових успіхів. Все буде Україна.
Дякую.